Отже, для домашнього педикюру вам найкраще підійдуть ось такі кусачки для нігтів, професійні, з прямим лезом. Їхня вартість десь порядка вісімсот гривень, але це е, якісний продукт на все життя. Якщо б вони у вас десь впали і тут кінчики е, затупилися, їх можна заточити. Такі ножниці для підрізання нігтів однозначно не рекомендую. Прямі вони чи трошки завкруглені, у вас постійно буде бажання ними зайти глибше і щось собі зайве підрізати, тому ні, це однозначно. Пилка для підпилювання нігтів після зрізу в мене така металева, може бути паперова, може бути взагалі така ще з старенького е, набору. Тут і з зворотньої сторони є щось по типу пушера, щоб відсунути кутикулу. Таке може бути. Ну і цей просто ідеальний набір – це апельсинова паличка і кератолітик від Medicalima. Щодо е, обробки стоп, в мене є ось така е, терка з лазерним напиленням, вона теж довговічна просто. Тут чуть е, більший абразив, тут менший. Направду я використовую тільки менший і вам рекомендую не перетирати. Е, перший етап – це однозначно гігієна. Ви робите педикюр на е, чисті ноги. Не потрібно там їх сильно розпарювати, щоб нігті були надто м'які, але е, гігієнічний душ обов'язково. І підрізаємо нігті кусачками прямим рівним зрізом відносно до лінії нашої кутикули. Не потрібно обрізати весь вільний край, оце біле, що ми бачимо. Ми підрізаємо чітко, рівненько, паралельно до кутикули. Заходимо з вільного краю, ось так перевіряємо, чи в нас немає ніякого кута. Тоді заходимо під ніготь і такими короткими рухами, кінчиками на кожниць підрізаємо, при цьому зверху притримуємо пальчиком для того, щоб нігті не стріляли нам по всій кімнаті. Так, і ось тут в кінці ми теж перевіряємо, щоб ми не залишили кутика.
Перевіряємо, чи тут немає кутика. В мене його немає, тому що попередній педикюр виконаний правильно, але в мене є, ось бачите, піднігтьові мозолі. І в такому випадку я використовую для пом'якшення або препарат від Medica Lima Barrier ес вісімдесят для видалення піднігтьових мозолів, або якщо це піднігтьові мозолі, які турбують на постійній основі, я можу використати препарат Клінкар, використовувати його, в принципі, на постійній основі, з вечора після душу собі нанести, і вже вранці воно гарно пом'якшить і зачистити ось ці піднігтьові мозолі. Але якщо вони є не надто твердими, мені достатньо використати Мегатокс. Вони є у різній відсотковості, залежно від типу кутикули, ви можете а, надіслати фото своєї кутикули і підібрати собі цей засіб. Він гарно пом'якшує кутикулу. В принципі, поки ви нанесли отут, воно попрацювало, ви можете обрізати нігтики на іншій руці. Десь після е, трьох хвилин ви собі апельсиновою паличкою проходитеся під кутикулою, гарно її відсуваєте. В мене не є надмірно ороговіла кутикула, тому Мегатокс дванадцять відсотків це саме мій варіант. Я просто собі забираю апельсиновою паличкою птерігій, і таким чином мій педикюр виглядає охайніше. Не менш важливим етапом є підпилювання нігтів. Ви ставите пилочку так само максимально паралельно до росткової зони, під кутом дев'яносто градусів, чуть-чуть заходите в бокові валики, просто для того, щоб е, завкруглити кутики нашого квадрату, щоб вони не були болючими. І ось такими рухами зверху зашліфовуєте зріз для того, щоб нігтик не зачіпав е, наші колготи чи шкарпетки. Після такої обробки ваші нігті будуть максимально е, гарно відростати, будуть доглянутими і ніколи не будуть мати зайвих проблем. Потрібно шліфувати п'ятку не так, як ви звикли, зверху вниз, тоді ви порушуєте малюнок шкіри і ваші стопи будуть як бахрома. Вам потрібно зашліфовувати в ось такому положенні, тоді у вас ніколи не буде проблем з тріщинами на п'ятах. І не рекомендую робити це надто часто, приблизно раз-два рази в місяць. Обов'язково після таких процедур ми нанесемо зволожуючий крем.